Що, якби я сказав вам, що день завершення війни вже наближається, але побачить його не кожен? Бабуся Орися з Карпат мала видіння, яке зупинило вітер і змусило землю плакати. Її слова не про політику, а про душу, не про стратегію, а про очищення. У цьому пророцтві відповідь на головне питання: коли замовкне зброя і чому майбутнє залежить саме від тебе? Я знову піднімався в гори до бабусі Орисі. Та сама стежка, той самий запах смоли й мокрої трави після нічного дощу. Але цього разу щось було інакше. Вітер не грався з гілками, він шепотів, як про щось заборонене, а небо над головою не світанкове. Воно дивилося на мене, як очі того, хто знає більше. Бабуся чекала. Сиділа, мов завжди, біля пічки, обгорнута в чорну хустину. Її долоні тримали чашку з відваром, але вона не пила. Очі глибокі, як Карпати. Коли я зайшов, вона не сказала «вітаю», не змахнула сльозу, лише промовила. На Юрія все було, я присів. Тиша в хаті була така щільна, що чув, як горить свічка на іконі в кутку. І тоді вона почала говорити. Тої ночі я не спала, щось стискало груди, наче хтось із предків став за спиною і не дає спокою. Я молилась, але молитва не йшла, лише слова, порожні, а тоді там голос. Не зовні, усередині, ніби хтось шепоче, але не до вуха, до душі. Її пальці затремтіли. І я встала, бо знала, щось має статись. Коли вона вийшла на двір, туман уже ліг долинами, незвичайний, щільний, наче дим, і в ньому ні звуків, ні світла, тільки холод і очікування. Бабуся йшла босоніж, а земля під ногами не земля, а щось інше, м'яке, мов прах. Тоді вона побачила поле, чорне, мертве, наче вигоріло в серці самої землі. А посеред поля лежали люди, сказала Орися. Не мертві, спали, але кожен з білою свічкою на грудях. Одні горіли, інші тліли, а деякі вже згасли. Я слухав, затамувавши подих. І тут бабуся нахилилась ближче. З туману вийшов чоловік, у простому, не старий, не молодий, в руках вербова палиця, а в очах небо, грім і журба. Він не сказав, хто він, лише глянув і вказав угору. Я теж підняв очі, уявно, разом із нею. В її словах була така сила, ніби я сам стояв у тому полі. І тоді впала зоря, шепотіла вона, і з нею ж крик, не людський, не звірячий, а такий, що розриває.
То була Україна. Тиша після цих слів тривала довго. Аж потім: «Це ще не кінець», – сказав той чоловік. «Але вже почалось». «Що саме?» – спитала я його. «День, коли зброя замовкне». Більше він нічого не сказав, лише дивився довго, а потім зник, залишив по собі рясну росу на сухій скатертині і тремтіння в серці. «Я прокинулась у сльозах», – сказала Орися, – «і знала, маю це передати, бо час близько, і не кожному буде дано зрозуміти, що наближається». Вона зітхнула, а в кутику ока знову блиснула сльоза. Я не просила того знання, але його не можна було не почути. «То не був сон, сказала бабуся Орися, і не видіння, яке можна забути. То була межа. Її голос звучав тихо, наче боявся потривожити щось незриме, що досі висіло у повітрі хати. За вікном шуміли смерічки, але всередині паноча панувала інша тиша, та, що приходить після слів, які змінюють усе. «Я знаю, хто той чоловік», – прошепотіла вона. Хоча він і не назвався, він не з цього часу. Він приходить тоді, коли земля кличе, а люди ще не готові почути. Я не питав, звідки вона це знає. Її очі, зморшкуваті, глибокі, сказали більше, ніж будь-яке пояснення. У його руках була вербова палиця, продовжила вона, не як зброя, як знак, а сам він стояв, ніби виріс із туману, як корінь із землі. У його постаті не страх, а правда, голос, що говорить лише раз. Бабуся розповіла, що коли той чоловік підняв руку вгору, з неба впала зоря, але не як падіння надії, а як спалах істини. «І в тому світлі я побачила тінь», – сказала вона. То був не він, то була Україна. Вона кричала, без слів, як душа, яку не почули, як дитина, якій не дозволили сказати останнє «мамо». Вона замовкла, її пальці стискали вишитий край фартуха. Той чоловік, він не говорив багато, але його слова були як скелі. Орися досі пам'ятає кожен його рух, кожен погляд, кожну паузу. «Це ще не кінець буде», – повторив він. Але вже почалось. Не війна, а кінець того, що було, і початок іншого. «Початок чого?» – спитала я. «Визволення». «Початок очищення», – відповів. «Бо зброя замовкне не тоді, коли буде наказ, а коли нею вже не буде кому воювати, коли руки опустяться не від поразки, а від втоми». Бабуся дивилась на мене і мовчала.
Він не сказав точного часу, там, додала, але я відчула, що кожне його слово як останнє. І тоді вона згадала, що коли прокинулась, на столі лежала скибка хліба, яку вона залишила ввечері. Але на ній роса, свіжа, холодна, як сльоза, і в хаті запах ладану, як після служби, де молились за тих, кого більше нема. Це був знак, сказала вона, і той, хто приходив, залишив його не мені, а нам усім. Бо не хата була його метою, а народ. Я запитав: і що ж нам робити? Почати чути, відповіла бабуся. Не новини, не крики, а ту тишу, в якій говорить правда, бо вона вже тут, лише чекає, коли ми дозріємо її прийняти. Її голос тремтів, але вже не від страху, від чогось більшого, благоговіння. А як зрозуміти, що той день прийшов? Спитав я. Це буде не день у календарі, сказала вона. Це буде мить у серці. І тоді, якщо твоє серце не замкнене, ти почуєш, як стихає все, навіть зброя. Бабуся Орися довго мовчала. Вогонь у печі вже майже згас, але в її очах світилася інша іскра, пам'ять про те, що змінило її назавжди. Найстрашніше я побачила не в тумані, нічим, мовила вона, і не в полі, де лежали люди зі свічками. Найстрашніше, бабіно, попереду, у тому, що сказав мені хлопчик. Я здригнувся. В її голосі не було ні жалю, ні гніву, лише глибока, як прірва, тиша. То була друга частина видіння. Після туману, після чоловіка з палицею. Мене знову повело, не ногами, а душею, і я опинилася на горі. Вона закрила очі, ніби знову бачила ту сцену. Там стояв хлопчик, маленький, босий, у вишиванці, волосся світле, як жито, але обличчя, як у старця, без дитячої усмішки, тільки спокій і біль. У руках він тримав прапор, синьо-жовтий, але жовтий колір був інший, він пульсував, мов жива рана. То не була фарба, прошепотіла бабуся. То була кров. Я сидів нерухомо. Мене охоплювало передчуття, що зараз пролунає щось надзвичайно важливе. Дитина не плакала, але її очі, вони вже все бачили. Те, що не витримає дорослий. Вони не просили про допомогу і не звинувачували. Вони тільки дивились, прямо в душу. Вона перевела подих повільно, наче кожне слово – це крок у прірву. А тоді хлопчик заговорив, не вголос, подумки, але я чула так, ніби це гриміло у повітрі. Якщо ви не зупинитесь, Сказав він. Жовтий не стане знову пшеницею. Ці слова зависли в повітрі. Вони звучали як вирок і як молитва водночас. Я хотіла до нього підійти, сказала Орися, обійняти, прикрити його, але ноги не йшли, а руки, мов камінь. Вона розповіла, що тоді на горі здійнявся вітер, неземний, холодний і важкий, і з того вітру, мов із завіси, з'являлися інші постаті, люди, ті, хто стояв навколо дитини, але не міг його доторкнутись, вони боялися не ворога, сільки себе. Це було послання, сказала вона, не для мене, для всіх нас, бо жовтий на прапорі, ну то не фарба, то сяті зерно. Але якщо ми не зупинимось, він так і залишиться окровавленим полотном. Я не міг нічого сказати, ця сцена спалила в мені всі слова. Ця дитина не конкретна, мовила бабуся. Вона образ, уособлення того, що ми забули, про що мовчимо, чого боїмося визнати. Її голос затремтів. Ми всі дивимось на небо і чекаємо знаків. А він уже прийшов. У дитині, у крові, у мовчанні. І якщо ми не почуємо, то більше не буде що чути. Бабуся Орися схилила голову, а я, слухаючи її, вперше зрозумів: найбільше пророцтво не у словах, а в погляді дитини, яка бачила війну і не зламалась. Після розповіді про хлопчика з прапором бабуся Орися мовчала довго. Її руки лежали на колінах, а пальці водили невидимі хрестики по тканині, мов би рахували не секунди, мов гріхи. На дворі щось скрипіло, що, може, вітер у стрісі, а може, час сам згинався від почутого. А далі була сльоза, тихо сказала вона. Це було сказано так, ніби та одна крапля мала в собі все – і крик, і молитву, і останній подих цілого народу. То була не моя сльоза, продовжила вона. Вона не боліла в оці, вона боліла в землі. Бабуся розповіла, що в тому видінні, коли вона дивилась на дитину з прапором, її серце зупинилось на мить. І з тієї зупинки вирвалась одна сльоза. Вона впала і вросла. Не зникла, наголосила вона, а вросла в пилюку, в тріщини, в коріння, у саму тканину цієї змученої землі. І тоді сталося щось дивне. З того місця, де впала сльоза, почало проростати щось. Спершу тонкий паросток, червонуватий, потім бутон, і з нього розкрилась квітка, але не така, яку хочеться понюхати, не ніжна. Вона була, за словами Орисі, як біль, що має форму. То була червоно-чорна квітка, сказала вона. Її пелюстки там, мов окровавлена вишивка, а всередині сотягна сповідь. Я спробував уявити ту квітку. І не зміг, бо не бачив у житті нічого подібного.
А з неї, бабуся притисла руки до грудей, вилетів птах. Птах був прозорий, немов зі скла, немов душа, яка ще не вирішила, де її місце. Його крила не створювали шуму, але кожен помах звучав. «Не забувай, не прощай, але не мсти», – повторила Орися. Я підвів голову. Ці слова застрягли в повітрі, як дзвін у пустому храмі. «То був знак», – сказала вона, – «бо вся земля – це жертва. Але тільки сльоза, впущена з любові, має силу зцілити». Бабуся зітхнула і провела долоною по столу, ніби витираючи той попіл, якого ми не бачимо. «Можна плакати роками», – мовила вона, – «але лише одна сльоза, щира, тиха, без гніву, здатна прорости. І коли вона проросте, то з'явиться нова сила, не військова, не політична, а така, яку не можна вбити». Я слухав і не міг відвести погляду, тому що вперше зрозумів, інколи велика війна чекає не переможця, а того, хто проллє правильну сльозу. «А птах?» – спитав я. «Що стало з ним?» «Він полетів», – відповіла бабуся, – «але не в небо, а вглиб, у людські серця, щоби щось там почалось, те, що називають пробудження». Після тієї розмови про квітку, що проросла зі сльози, бабуся Орися замовкла. Але тиша не була порожньою. У ній щось нуртувало, як вода під кригою. Вона дивилась у стіну, і я вже знав, перед її очима не хата. Перед нею знову стоїть видіння, якого не змалює жоден художник. «Вони прийшли з попелом», – прошепотіла вона, наче боялась порушити той образ. Не ступали, не бігли, не йшли. Вони пливли крізь повітря, крізь час і були мовчазними. Я здригнувся. Хто вони? «Діти», – сказала вона. «Багато, малі, у кожного великі очі, глибокі, мов нічне небо, і всі дивились прямо в душу. Вони не посміхались і не плакали, але кожен із них щось ніс у руках. Один – уламок хрестика, інший – гільзу, третій – обгорілу іконку. Речі прості, але страшні у своїй символіці. І серед них був один хлопчик, продовжила Орися, малий, у чорному пилу, а на чолі в нього там знак, світлий, давній, ніби з іншого світу, але такий правдивий, що мені захотілось впасти навколішки. Діти мовчали, але слова лунали в моїй голові казарам.
Казала вона. Прямо в душу. І те, що вони сказали, було як грім, що не розриває вуха, але розбиває серце. Ми не просимо помсти, ми просимо правди, не за себе, за тих, хто ще тут. Я відчув, як стискається горло. Від цих слів неможливо було заховатись, вони були надто справжні. Їхні голоси не звучали, сказала Орися, але кожне їхнє слово було як вітер між дзвонами, чисте, пронизливе і таке беззахисне. Я нічого не сказав, вперше не через повагу, а тому, що не знав, чи маю право. Бо кожне слово, сказане після таких слів, вже зайве. А потім бабуся затулила обличчя руками. Вони зникли. Вона довго не знімала рук з обличчя. Коли опустила, то її очі вже блищали. Але на землі, де вони стояли, залишився попіл. І з того попелу проріс кущ. Я затамував подих. «Калина, мовила вона. Проста, без рани, без крові, жива, чиста. І саме в цій калині був знак, що все ще може відродитись. Я відчув, як ті слова торкнулись найглибшого, бо символ калини – то не просто дерево. Це пам'ять, кров і надія. Якщо забудете дітей, сказала вона, щас війна ніколи не закінчиться, бо саме вони та не зіпсовані. Вони єдині, хто має право говорити від імені майбутнього. І тоді я зрозумів, не політики, не генерали, не лідери, а ті, хто не встиг жити, вони й є голосом правди, який ми боїмось почути. Це вже була не моя хата, знову заговорила бабуся Орися. Її голос став ще тихішим, майже шепіт. І не цей світ. Вона не дивилась на мене, а кудись повз, ніби й досі бачила те, про що говорить. Те, що ніхто інший не здатен побачити, хіба що душа, яка пройшла через кожну сльозу цієї землі. Я стояла біля старого порогу, сказала вона. Він був дерев'яний, потрісканий, засипаний пилом часу, а за ним темрява, густа, не та, що приходить з ніччю, інша, як олія, як пам'ять, яку не можна стерти. І тоді вона ступила, переступила ту межу, межу не лише хати, а цілого світу. Я не знала, куди веде прохід, але ноги самі рушили. Мене ніби хтось вів не за руку, а за серце. За дверима відкрився кам'яний коридор. Довгий, холодний, мов катакомби часу, але стіни в ньому дихали. Вони були живі, від них ішло гудіння, ніби в них лунали голоси поколінь. Я йшла довго, розповідала Орися.
І на кожному кроці бачила образи, як спалахи, як хроніки болю, козак у багні, що стискає рушницю, жінка з порожнім горщиком, голодна, боса, хлопець з Азову, що молиться крізь ґрати. І знову діти, завжди діти. Вони з'являлись там, де надія ще не померла. І врешті я дійшла до дверей, сказала бабуся. Великі, старі, на них був тризуб, але тризуб розколотий. Цей образ пройшов крізь мене, як струм, тризуб, як серце країни, розламаний, розділений. Я простягнула руку, щоб відкрити. І тоді голос, той самий, що кликав мене з туману. Ти переступиш, побачиш правду, але чи витримаєш? Я відкрила, прошепотіла вона. Те, що вона побачила за тими дверима, вже не просто видіння, то було об'явлення. Переді мною була Україна, сказала вона, але не така, як зараз. Стояла на колінах, у вогні, закута в кайдани, а на плечах хрест, тяжкий, кам'яний, навколо мовчання, без руху, без крику, тільки тінь і жар. Але поруч із нею стояв юнак, продовжила Орися, молодий, простий, у руках не меч, ключ. І він не вдарив, не закричав, не кинув виклик, він просто підійшов і розв'язав кайдани. «Хто він?» – спитав я. Вона довго не відповідала, а потім тихо мовила. «Він ще не народився, але прийде, і народ впізнає його, не по імені, по серцю». Це був не герой із казки, не лідер із плакату. Це був той, хто знає, як зцілювати, а не карати, хто не мститься, а рятує. «Правда не прийде з мечем», – сказала Орися. «Вона прийде з тим, хто тримає ключ». А тоді я опинилась на горі, мовила бабуся Орися, і в її голосі з'явився подих, наче вона знову дихала тим повітрям. Високо, там, де навіть вітер дихає обережно. Після темного коридору, дверей із тризубом і юнака з ключем, її перенесло ще далі. Але тепер не в темряву, а вгору, у місце, де не діють звичні закони часу і страху. То не була гора з каменю, сказала вона. Вона була з голосів. Я спочатку не зрозумів. Із голосів? Перепитав я. Так, підтвердила. Кожен мій крок угору був ніби крізь історію. З кожним кроком я чула співи, крик, молитви, зойки, шепіт. Але чим вище, тим більше ставало тиші. Бабуся Орися піднімалась довго. Не тому, що важко. Навпаки, чим вище, тим легше було йти. Бо, як вона сказала, щось із неї спадало. Не тіло ставало сильнішим, душа звільнялась.
І коли я дісталась вершини, прошепотіла вона, там був вогонь, але не такий, як ми знаємо. Не той, що палить, нищить, виє. Це був інший, тихий, сяючий із середини, вогонь, що не спалював, а торкався. У ньому було щось більше, ніж світло. Він обіймав, але не обпікав, шепотів, але не кричав. У тому вогні вона побачила людей, багато, силуети, фігури, усім з тим, що мали найдорожче. Один тримав рушник, інший – хрест, хтось – книгу, а дехто просто долоню, відкриту до неба. Я спитала, чому вони не горять, сказала бабуся. І тоді голос відповів їй, бо той, хто горить за правду, не згорає. Ці слова залишились у мені, мов вирізані в камені. Я ще не знав, як глибоко вони проростуть. Серед них я побачила свого діда, сказала Орися. Того, що загинув у Сибіру, у простому кожусі, з бородою, і очі, знайомі з дитинства. Він нічого не сказав, лише поклав руку на груди. «Що ти відчула?» – спитав я. «Тепло», – відповіла вона, – «але не зовнішнє, те, що торкається душі, те, чого не дасть ні піч, ні одяг, лише правда». І тоді вона зрозуміла – той вогонь не покарання, а очищення, але до нього не дійдеш, доки не втратиш усе зайве. «У тому вогні нема фальші», – сказала вона, – «лиш те, ким ти є насправді». Я слухав і відчував, як щось у мені перевертається, бо ми всі боїмось вогню. Але, може, треба боятися не його, а життя без нього. Той, хто не дійде до цієї гори, мовила бабуся, ніколи не пізнає, що таке справжнє світло, бо воно не у лампах і ліхтарях, воно в серці, яке пройшло через темряву і не втратило себе. Після гори, мовила бабуся Орися, я не спустилась, я ніби розчинилась, опинилась у полі, але не в тому, що було раніше. Це було інше місце, широке, мов небо, тихе, як молитва після похорону. Її голос став м'яким, але в ньому було щось більше, ніж слова. В ньому було відчуття глибоке, внутрішнє, те, що не передаси мовою. Вона говорила про тишу, яка не втішає, а чекає. Земля лежала рівна, гладка, але в ній було щось. Вона зам'ялася, шукаючи слово. Вона була втомлена. Бабуся пішла босоніж по тій землі і враз відчула – трава волога, наче після дощу, але дощу не було. Це була роса, сказала вона, срібна, холодна, але незвичайна, бо вона не падала з гори, вона виходила знизу. Я здивувався. Із землі?
Так, кивнула вона. Земля плакала, це були не сльози людей, то були сльози самої України. Вони просочувались із глибини, із тріщин, із ран, які не видно, але які ніколи не загоюються. І там, де ті сльози накопичувались, додала вона сім'ї, почало щось світитись, не яскраво, ледь-ледь, як тінь на світанку, як надія, що тільки зароджується. Бабуся нахилилась до тієї роси і в ній побачила обличчя. Спочатку тач одного воїна, потім другого, а потім цілі полки. Вони лежали в траві в сріблі ранку і мовчали, але не від порожнечі, від миру. Я не дихав. У цих словах було щось надлюдське, щось, що торкалось навіть не розуму, да душі. І тоді пролунав крик, сказала вона, не людський, не звірячий. Крик, що не лунає вухом, а розтинає груди. Я стискав підлокітники стільця. Бабуся продовжила. У небо злетів птах, чорний, великий, його крила, як ніч, очі, як дві чорні діри. Він кружляв над полем, а потім зник. Я подумав, птах був зло, але бабуся заперечила. Ні, він не був злим, він був свідком, свідком того, що ми зробили, що не зробили і що мусимо згадати. Бо саме після його зникнення поле почало дихати, земля розправила плечі, трава зашепотіла, бабуся заплющила очі і промовила те, що шепотіла та трава. Хто пам'ятає, той живе, хто забув, уже мертвий. Ці слова прозвучали не як метафора, як вирок. Тоді я зрозуміла, сказала вона, що птах приніс останнє запитання. Я нахилився ближче. Яке? Ви вижили, але для чого? І я завмер. Бо це питання, да, не до неї, і навіть не до загиблих. Це питання до нас, до всіх, хто ходить по землі, що плаче. А потім небо. Бабуся Орися знову зупинилась на мить. Воно більше не було таким, як раніше. Вона сиділа, дивлячись в одне місце на стіні, немов крізь нього бачила інший світ. Її руки вже не тремтіли, лише очі світилися тим особливим світлом, яке з'являється в людей, котрі бачили більше, ніж їм дозволено. То вже була не земля і не поле. Я стояла на узвишші, сказала вона, але не на горі. То було щось між небом і землею, місце, де нема звуку, нема вітру, лише небо. І там вона побачила зірки. Сім зірок, прошепотіла, що чітко, рівно. В кожної там свій колір: біла, синя, червона, зелена, золота, фіолетова і одна чорна, але не темна. Вона світилась, як вугілля в печі. Я слухав уважно. Бабуся вела далі. Вони не рухались, вони чекали, і саме тоді з'явилась ще одна, восьма, але не світилась, не пульсувала, вона була мертва, порожня, як рана. Ця зірка була іншою, Сказала вона. Вона не завершувала коло, вона його руйнувала. Я запитав, що вона означала. Вона була народом, та відповіла бабуся, тим, хто мав бути світлом, але не витримав і згорів у своїй темряві, відрікся любові, поглинув власне світло. Ці слова були моторошні, але правдиві. Інші зірки зближувались, додала вона. Вони не нападали, вони обіймали одна одну. Але та восьма залишалась сама, бо вже не мала нічого, щоб дати. І що сталося з нею? Спитав я. Вона зникла, але не згасла, просто стерлась. І саме в той момент з горизонту пішов промінь. Один, тонкий, як подих. Бабуся підняла палець, вказуючи вгору. І голос сказав: «Ось вам шанс, але лише один». У той момент вона почала бачити людей. Тисячі. Вони стояли в полі, різні. У когось ікона, у когось поникла голова, у когось руки в крові. Але всі з порожніми очима. І з неба опустилась хвиля, прозора, мов скло. Але коли торкалась людини, відкривала все. Її страх, її зраду, її мовчання, коли треба було говорити.